Слава Україні, героям слава! двадцять шосте, да? двадцять шосте травня викосили траву. А, двадцять сьоме, каже дитина. Викосили траву під лісом, там в лісі далеко не косимо. Роторкою, ну, коротше, роторкою, китайцем. І пару років назад купили такі граблі в сусідньому селі. По ГВР чотири і два вони так походу мали бути. О, от такий вони фон мають. Купили раді цього города, раді того в лісі, що сонечко погано розкидає. Коротше, корови зараз немає, граблі, граблі можемо продати. Начало сезону, може комусь треба буде. Використовую їх тільки от на цих двох полях. І, ну, сонечко паршиво перевертає, тут трава груба. От. Оце раз пройшов граблями туди-назад. А це воно не перевернене. Це зрання косив, а з вечора, з вечора рішив розтрасти, бо завтра неділя. Вихідний буде в нас. О, може когось такі граблі цікавлять. До них ще є взаді крила, щоб на бік далеко не розкидали. Но двадцять п'ятку з тими крилами трохи незручно їздити. Ну, так як того року їздив без противовесів, зараз трошки є там пару противовесів, я не знаю. Я ті крила не чіпляв, вони десь там в шопі старі валяються. О. От такі граблі. Робочі органи не всі, ну, їх хватає. Думав докупити, але не докупляв. Ремінець теж має там трошки трещинки, що я йому зроблю. Вони стоять тут два чи три роки, я ними тільки перевертаю. Валки роблю сонечком. Кого цікаве, можете придбати. В Хмельницький, коло города, ні, коло міста Хмельницького. Недалеко. Недалеко. Вони не будуть стояти дуже дорого, а взагалі недорого. По собівартості. Що нам казати номер телефона? Напишу там номер телефона, якщо відео скину в інтернет, там буде номер телефона, щоб я не казав. Чіпляються вони на вал, типа яка гедешка. Все. Під'їхав, от два пальчики. Закрив камеру. Два пальчики вставив, третю точку. Це і ти все. Всім пока. Всього хорошого.